Циклон – якісна GPS-навігація для вантажного авто на базі Android. В нашому сервісі ми маємо широкий вибір від бренду Cyclone. Зараз перед нами пристрій на базі Android, який має потужні характеристики та виконаний з гарних надійних матеріалів. В нього повна комплектація, гарний тримач з надійною присоскою, зарядний пристрій 1224, дріт для передачі даних та гарантійний талон. Пристрій вже повністю налаштований, на ньому стоїть цілий комплекс навігаційних програм для вантажного авто. Вони можуть працювати паралельно, а за допомогою розділів, такі як габарити авто, небезпечні вантажі, ви зможете прокладати дуже точні маршрути дорогами Європи на великій відстані 2-3 тисячі кілометрів. Програми мають актуальні карти 52 країн світу з оновленнями 2024 року. Ми наші прилади відправляємо в будь-яку точку нашої країни новою поштою в день замовлення.